Як зробити першу перегонку на апараті AquaGradus Pro флейта або ковпачкова колона з вузлом відбору по рідини? Це стосується всієї лінійки даного типу апаратів, в яких використовується ємність, ковпачкова або скляна, або флейта колона, вузол відбору та е, охолоджувач. Люди звикли думати, що перша перегонка – це пряма дистиляція, коли в нас куб, е, поворот, так названий, так званий режим подстил, а далі охолоджувач основної донизу. І в них виникає запитання, як же в такій колонії, коли в нас охолоджувач зверху, вузол відбору по рідини з невеликим основним охолодженням, як він витримає, що з цим робити. Друзі, дуже все просто. Ми використовуємо вузол відбору по рідини таким же чином, як і при другій перегонці, за одним, але ми одразу повністю відкриваємо гольчатий кран, він у нас повністю відкрит. І коли в нас починає програватися колона, перед тим як пари дійдуть до основного охолоджувача, нам треба подати охолодження в такому режимі. Єдине, ще я не раджу ставити при першій перегонці ковпачки, тому я очікую, коли в нас прогріється колона, додам охолодження. В мене встановлено зараз тен три кіловати, на три кіловати трьохдюймова колона прекрасно працює. І ми з вами подивимось весь процес, як все відбувається, заміряємо швидкість при трьох кіловатах нагрузки. Я вмикнув напряму, в мене не, немає ніякого регулятора потужності. Все три кіловати я буду е, відбирати. Ми замірюємо швидкість, при якій таким чином відбувається відбір. А також, також замірюємо е, температуру на виходи, і ми побачимо, що не, було, не відбувається ніякого перегріву, ніякого недоохолодження. У нас буде абсолютно нормальний спиртсирець. Швидкість буде така ж, як в варіанті під стіл. Тобто в нас буде та ж сама пряма дистиляція, всі пари охолоджуються в основному охолоджувачі Демрота, стікають, і всі вони стікають через вже трохи охолоджені і стикають через до, доохолоджувач. І у нас все працює. Відбираємо так, так же від перших крапель, від першої струї до ста градусів ємності, або коли в нас спиртуозні струї не досягне нижче п'яти градусів. Якщо у вас скляна колона, її можна зовсім убрати. Колона почала прогріватися, я подаю охолодження. Єдине налаштування охолодження – це таке, що ви можете відрегулювати таким чином, щоб верхня частина колони була не більш ніж температурою сорок градусів, щоб не було втрат по спирту. Коли в нас верх колони прохолодний, це означає, що все охолоджується, все повертається і все відбирається. Заміряємо швидкість та температуру. Сразу можу сказати, що абсолютно прохолодний Носик виход з до охолоджувача. І верх теж повністю холодний. Все. Наберемо пробірку сто мілілітрів. Почали. У нас зараз літо, тому температура води вона не дуже холодна, тому і охолодження йде до двадцяти п'яти градусів. Було б взимку, це було б п'ятнадцять-шістнадцять градусів спиртсирець. За хвилину сто мілілітрів. Це шість літрів на годину. Ця швидкість повністю відповідає нашому нагріву. один кіловат дає два літри випарювання спирту. От ми їх і дистилюємо. Тобто дуже просто, абсолютно прохолодний сирець, абсолютно ніяких втрат по швидкості відбору. Так що все дуже просто. Відбирайте на вузлі відбору першу перегонку, і у вас все вийде добре.